Давайте спочатку поговоримо про корисне.
Глядачам.
Просто подаруємо спочатку трошечки інформації класної, гарної. Ну, по-перше, я дуже сильно раджу для 3D-шників сайт, телеграм-канальчик, уютний, класний, у Маріни, 3D, чат 3D Soft.
Пишемо.
Я би радив ще для дизайнерів. Є такий чат, один з моїх улюблених, це Reds on the Roof. Кріси. Вот. Є в нас artpolka. Віктор Іванченка, чудовий моделер, він вам розкаже, в нього є свій канал, свої там і нарізані шоци, і на Ютубі, це можна подивитись.
Ну, всі корисні посилання на всі чати, все, що корисне, ми скинемо внизу обов'язково.
Так. В нього навіть є своя група, де він навчає працювати зі 3D-стоками, тому що з 3D-стоками ще не так просто працювати. Якщо ви 3D-шник, або ви меблевик, у вас є 3D-шник, це ще далеко не факт, що він може цю 3D-модель запакувати так, як треба, і так, як не треба для 3D-стока. Це окрема наука.
Да, він розповідає, як почати, з чого почати.
Вітя молодець.
Все, прям все супер розжовує.
Євгена, напишеш на якийсь там промокод на підписку?
Дивіться, в нас є два способи, яким чином можна з нами співпрацювати. В нас є підписка, яка знімається щомісяця, там від $30, 6 моделей входить в цю підписку, це там по $5 модель, да? Кожна, люба. А можна купити їх поштучно. Зараз є поповнення рахунку. Ми напишемо промокодик, який буде давати знижку і на підписку, і на поповнення рахунку. Умовно, поповнення рахунку там на $50 буде коштувати там 45. Вот. Так, щоб це було і корисно, і приємно.
Що даруєш?